Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі НумоГрати, мене звати Дмитро, і ви дивитесь четверту серію Cities Skylines, де ми з вами розбудовуємо місто під назвою Надійне. І так, що нам вдалося зробити у минулих серіях? Ми з вами створили два житлових райони, що назвали Чумацький та Мальовничий. Подивіться, ось вони, дуже непогано виглядають. Також у нас є один промисловий район, це Грохотилівка. Ми обов'язково його розбудуємо, але поки що він у нас невеликий. Минула серія була присвячена розбудові нового району. Ось він, це мальовничий район. Нам вдалося з вами багато чого створити. У цьому районі ми побудували лікарню, побудували пожежне депо, а також побудували поліцейське управління. Якщо ви бачите, в цьому районі ще немає школи, і я пропоную зараз це прямо виправити. Я думаю, ось у цьому місці школа буде мати нормальне покриття, і мешканцям у цьому районі буде зручно до неї діставатися. Так, школа в нас з'явилась, вона запрацювала, і мешканці зможуть водити своїх діточок до цієї школи для того, щоб не діставатися далеко у школи у районі Чумацькому. Адже це не так зручно, якщо мати школу в своєму районі, правда ж? Ну, школа школою, але якщо подивитися згори на наші райони, ви бачите, що райони мають деякі проблеми. Давайте подивимося, що саме мається на увазі, що за проблеми в наших районах існують. Недостатньо досвідчених працівників. Що це означає? Це означає одне з двох. Або місту не вистачає робочих рук, просто бракує мешканців, що могли б тут працювати. Або наші мешканці просто не можуть дістатися до роботи з сусідніх районів. Тому ми маємо вже два окремих райони, і я пропоную створити перший автобусний маршрут між цими двома районами. Для того, щоб створити автобусний маршрут, спершу нам знадобиться побудувати автобусне депо. Поки що нам трішки не вистачає на нього коштів, і що ми можемо зробити, це підготувати місце для його побудови. В принципі, у Cities Skylines немає ніякого значення, де розташовувати автобусне депо, але якщо ви бачите, навколо нього дуже галасно, і зазвичай я його розташовую в промисловому районі, тому давайте так і зробимо. У нас є район Грохотилівка, ми можемо трішки його розширити і підготувати місце для розбудови автобусного депо. Розширимо дорогу у цю сторону, додамо невеличке перехрестя і розташуємо автобусне депо просто у цьому місці.
Ось так ви бачите звернення від нашого громадянина, що чекає вже на автобус для того, щоб дістатися, я так гадаю, з одного району в інший. Автобусне депо не працює без води та електрики, треба це негайно виправити. Електрику підведемо тимчасово ось таким чином, автобусне депо запрацює і треба негайно створити автобусний маршрут нашим мешканцям. Я думаю, буде доречним, якщо ми створимо автобусний маршрут по ось цій головній дорозі, що з'єднує фактично один район з іншим. Почнемо з цієї сторони і просто додаємо зупинки в більш-менш зручних місцях для наших громадян. Зупинка біля кладовища обов'язково. Зупинка біля школи. Ну і далі поки що наш район не розбудований, але ми додамо пару зупинок. Вони нам обов'язково знадобляться у найближчому майбутньому. Ось побачите. І у зворотню сторону таким чином додаємо зупинки. І маршрут завершено. Громадяни щасливі, я думаю, вони обов'язково будуть ним користуватись, і ці проблеми з нестачею робочих рук у нас зникнуть згодом. Все, залишаємо у спокої наші нові райони, повернемося до них через декілька хвилин для того, щоб оцінити, як працює наш автобусний маршрут. Ну і далі я пропоную зайнятися розбудовою нових районів промислових та житлових на клітиночці, що ми придбали ще в минулих серіях. Перш за все, я думаю, буде доречним створити тут новий житловий район. Він буде дуже непогано виглядати між цими двома пагорбами. Так, цей район буде дуже затишним між двома пагорбами, тому назва, власне, випливає сама собою. Давайте назвемо цей район Затишний. Все, новий район започатковано. Він буде розташований в цьому місці між двома пагорбами, і тепер треба з'єднати його з нашими районами, тобто підвести до нього дорогу. Але перш ніж підводити дорогу до нашого нового району, треба трішки оновити і зробити більш зручною ось цю нашу дорожню розв'язку. Це нам обов'язково знадобиться, я вже бачу це. Перш за все підрівняємо з'їзди та заїзди на кільце, щоб вони виглядали більш реальнішими. Ось так. Так, так набагато краще. Скоро по цьому мосту буде їздити дуже багато машин, і для того, щоб просто уникнути проблем із заторами в майбутньому, треба оновити цю дорогу на більш ширшу.
Тільки почав оновлювати дорогу в цьому напрямку, тільки почав будувати новий міст і одразу закінчилися кошти, тому я зараз просто не в змозі завершити цю роботу, тому залишимо це на деякий час та подивимося, що там у нас з новим маршрутом. Так, і, і дійсно громадяни користуються, подивіться, дев'ятнадцять із тридцяти чоловік у автобусі проїжджають, тридцять із тридцяти, повністю вщент забитий автобус. Ось скільки народу чекає, подивіться, скільки народу чекає на початковій зупинці. Ну і зараз автобус розвернеться, і наші громадяни поїдуть далі, куди їм треба, з початкової зупинки аж до, аж до нашого мальовничого району. Подивимось, як люди користуються автобусним маршрутом у мальовничому районі. А поки що автобуси сюди не доїхали. Але люди вже чекають на них. Так, дійсно. І ось у нас з'явилися кошти на новий міст, тому одразу будуємо його. Зробимо його трішки більш привабливішим. Так, непогано виглядає. Поки що, поки що залишимо так, можливо, можливо, через деякий час ми трішки його оновимо, але поки що виглядає досить непогано. Так. І це в нас дорога на Затишний. Зараз ми її приведемо до ладу, зробимо їй нормальний вигляд, все буде гаразд тут. Ось так дорога виглядає набагато краще, більш плавною. Збудуємо пару провулків у цьому районі, для того, щоб можна було почати будівництво. Додаємо комерційні зони вздовж головної дороги і додаємо житлові зони, так як ми робили у попередніх районах. Підведемо воду та підведемо електричний струм до перших будівель у цьому районі. Ось так затишний район починає розбудовуватись. Думаю, через деякий час тут буде дуже гарний район.
Ну і в цьому місці, якщо наші люди з цих двох районів, з Мальовничого та Чумацького, якщо вони хочуть дістатися у Затишний, то для них є лише одна дорога по ось цьому з'їзду, лише торкаючись кільця, повертаючи праворуч, ну і далі по мосту, і далі, далі, далі. Ну, я думаю, це не дуже зручно, якщо заїжджати ось таким чином через кільце і повертати одразу праворуч. Я думаю, буде дуже зручно зробити окремий з'їзд прямо на цю дорогу у цьому місці. Ось так. Виправимо пішохідну доріжку так, щоб вона не конфліктувала з новим з'їздом. І що тут трапилось? Виправляємо і цю ситуацію також. Ну, в принципі, виглядає досить непогано. Я думаю, так більш зручніше для того, щоб не конфліктувати машинам, що повертають праворуч, для того, щоб навіть не заїжджати на кільце. А у місці з'єднання цих двох з'їздів можна зробити двохполосне шосе ось таким чином, так? Що тут з нашим автобусним маршрутом? Подивимось, чи користуються ним. Так, звісно, подивіться, двадцять вісім із тридцяти пасажирів вже їдуть на ньому. Люди чекають на зупинках, люди користуються. Подивимось деяку аналітику за нашим новим автобусним маршрутом. І так, у нас є більше десятка зупинок, і на деяких зупинок, ви подивіться, черга просто, просто величезна черга на автобус. Тут люди ніколи навіть не дочекаються свого автобусу. Тому для того, щоб виправити цю ситуацію, ми додамо більшу кількість автобусів і подивимось, подивимось, що буде з натовпом на зупинках через деякий час. Я думаю, це повинно вирішити проблему деяким чином. Ми додали нових автобусів, подивіться, вони одразу ж виїжджають із свого депо і прямують за своїм маршрутом. Затишний починає будуватись, виглядає вже досить непогано. Додамо цьому району школу, продовжимо головну дорогу, додамо також другорядних доріг. Ну і, шановні друзі, подивіться ось на це місце між залізницею та шосе. Будувати тут житловий район, ну тут буде дуже гучно, дуже галасно для нормального комфортного проживання наших мешканців. Тому одразу виникає ідея створити тут промисловий район.
Але тут таке класне зелене мальовниче місце, і перетворити його на ось таку сіру, похмуру грохотилівку, ну, не найкращий варіант. А от якщо зробити тут промисловість сільськогосподарську, я думаю, це буде виглядати в цьому місці, ну, просто, просто прекрасно. Тим паче, що попит на промисловість зростає просто на наших очах. Підготуємо цю ділянку для майбутнього сільськогосподарського виробництва. Для того, щоб в цьому районі не виникла нова Грохотилівка, для того, щоб тут було лише сільськогосподарські угіддя, треба просто позначити для, для гри, що ми збираємося займатися в цьому промисловому районі лише сільським господарством. І робиться це ось таким чином. Після того, як район позначено як сільськогосподарський, якщо ви будете створювати промисловість, ви побачите, що тут будуть створюватись лише сільськогосподарські поля. Так, ну і треба, звісно, його під'єднати до нашої дороги. Дамо шосе в цьому місці, можливо, потім ми трішки це видозмінимо, але поки що хай буде так. Ну і в принципі, звісно, я забув створити якусь прикольну назву цьому району, тому пропоную, пропоную його назвати, назвемо його Пшеничний. Так, звісно, в цьому районі я зовсім забув про підведення водопостачання, адже для зростання рослин в цьому районі, звісно, водопостачання має бути безперечно і завжди забезпечено на сто відсотків. Подбаємо про підведення електричної енергії. В принципі, буде нормально виглядати, якщо під'єднати електричний струм з цієї сторони, з нашого житлового району. Електричної, еле-, електричної енергії нам поки що вистачає, можна на деякий час про це не думати, але дуже швидко вона знов закінчиться, ось побачите. Ось так, нові сільські господарства тут з'являються. Ви чуєте звук курчат, звуки корів. Тому так, дійсно, ви бачите, що це сільське господарство, а не нова Грохотилівка. Затишний потрохи розвивається. Давайте його розширимо трішки. От про що я забув у Затишному, це, звісно, про парк. І так як у нас є тут порожнє місце, ми створимо йому одразу величезний парк. Нехай наші громадяни гуляють, нехай радіють їх сім'ї, їх дітлахи. Адже парк не тільки підвищує цінність землі, а й просто робить громадян більш щасливими. Саме зараз є найбільший попит на житлові зони, тому одразу користуємось цим.
М, промисловість вже працює на повну потужність, вже з'явились нові виробництва. Подивіться, подивіться, що це за будівля. Це дуже цікаво. Sunny Grain. Соняшникове насіння. М, нарізані фрукти. Компанія «Нарізані фрукти». Цікаво. Подивіться, ось схожа будівля на минулу і має назву компанія Beefcakes. Це якісь торти з яловичини. Цікаво, дуже цікаво. Так, наше місто потрошку зростає. Наступний етап має назву у нас районне містечко. І до нього залишилось всього нічого, всього півтисячі мешканців. Не вистачає води, дійсно, сюди вона і не підведена. Одразу виправляємо нашу помилку. Що в нас по воді, і в нас вже починає закінчуватися запаси нашої питної води, а також починають закінчуватися пропускна здатність нашої каналізації. І скоро нам доведеться це виправляти. В принципі, цим можна зайнятися прямо зараз. Додамо ще одну водонапірну вежу і, в принципі, було б краще розташувати водонапірну вежу з цієї сторони пагорба, адже вона працює гучно і це буде створювати дискомфорт для проживання наших нових мешканців у нашому затишному районі. І також доведеться просто перенести ці вежі до цієї сторони, тому що зараз вони знаходяться дуже близько до нашого нового району. А тепер треба їх знову під'єднати до нашого водопроводу. Водопостачання оновлено, все гаразд, і тепер нам не вистачає каналізації або водоочисної споруди. Раніше ми будували саме них, і я пропоную просто додати ще одну водоочисну споруду до нашої Грохотилівки. Ось таким чином. Так, ну і звісно, треба її під'єднати до нашого водопроводу. Все, проблему з каналізацією і водопостачанням вирішено, вирішено на деякий час, про це можна забути. Ну, деякий час назад ми додали багато нових автобусів до нашого єдиного маршруту. Подивимось знову аналітику, що в нас по цьому маршруту зараз. Так, і лише на одній зупинці у нас люди чекають на автобус. І навіть на цей автобус вони просто не змогли сісти, але зможуть сісти на наступний. Подивіться, на деяких зупинках навіть нуль пасажирів та нуль, нуль пасажирів їдуть зараз у цих автобусах. Тому зараз просто кількість автобусів їх набагато більше, ніж потребує цей маршрут. Тому зменшимо їх до десяти.
Ну і, в принципі, будем до-, буде доречним додати новий маршрут, щоб з'єднав наші райони з цієї сторони Затишний та Чумацький або Мальовничий. Думаю, буде більш доречним з'єднати його з Чумацьким районом. Почнемо з цієї сторони, додамо пару зупинок у Затишному. Можна спробувати зробити зупинку у Пшеничному районі, для того, щоб люди могли, могли дістатися до своїх робочих місць. І, в принципі, далі наступна зупинка вже буде аж безпосередньо у Чумацькому районі. Так. Зробимо зупинку тут і повертаємось прямо у Затишний район. Так, зупинка біля парку, звісно. Завершимо маршрут і змінимо його колір для того, щоб не плутати попереднім маршрутом. Змінимо, а нехай буде ось такий колір. Хоча це ми змінили колір першого маршруту, але нічого, нічого. Це просто треба зробити для того, щоб їх не плутати. І змінюючи колір маршруту, подивіться, змінюється і колір самих автобусів, тому навіть в такому вигляді дуже зручно за ними спостерігати і ідентифікувати саме якому маршруту належать ці автобуси. Так, автобуси виїхали із депо і прямують до затишного району, щоб почати свій маршрут прямо з першої зупинки, я думаю, звідсіля. Є попит на промислові райони, тому додамо, додамо нові будівлі у Пшеничному районі. А от щодо Грохотилівки, щодо її розбудови, я пропоную зробити просто міст або тунель через наше шосе і почати її будувати з цієї сторони шосе. Для чого робити саме так? Ну, по-перше, ми не будемо займати місця для житлових районів з цієї сторони, а по-друге, приналежність Грохотилівки до залізниці це буде дуже зручним, тому що тут можна буде побудувати вантажну залізничну станцію, що буде дуже корисною для Грохотилівки, для завантаження, відвантаження багатої кількості товарів, що виробляються тут, потрібні нашому місту та підуть на експорт. А от що зробити і як з'єднати тут нашу одну частину Грохотилівки з майбутньою частиною міст чи тунель? Дуже непогано, я думаю, буде виглядати тунель. Спробуємо його зробити і подивимось, як це виглядає. Так, виглядає досить непогано, я думаю, зараз ми трішки його підрівняємо.
Ось так. Це також у нас буде Грохотилівка. Подивимось, як буде розвиватися ця частина. Я думаю, повинно бути не так, не так і погано. Затишний зростає, розвивається, вже виглядає досить непогано і дійсно доволі затишно. Тому повернемось до нашого мальовничого району і займемося його розбудовою, тому що досить давно ми на нього не звертали увагу. Додамо житлових зон прямо на узбережжі. І це також буде продовження нашого мальовничого району. По головній дорозі додаємо комерційні зони, як ми робили раніше. Так, лікарня в цьому районі покриває його майже аж до кінця. Пожежна станція так само, поліцейське депо так само, в принципі, все гаразд. Але на цьому кінці вже не вистачає, буде бракувати школи нашим громадянам, тому я додам її у цьому місці. Знову немає води. Так, виправляємо одразу цю ситуацію. Додамо політику чисті парки до нашого мальовничого, для того, щоб парки мали більший радіус дії. А також політику парки оздоровительної зони. Це також допоможе, допоможе мати більший радіус дії паркам і, відповідно, навколо парків на більшому радіусі буде в більшій мірі зростати цінність землі, що нам дуже допоможе у розвитку цього міста. На цій стороні нашого мальовничого району побудуємо ще один парк. Так, цінність землі одразу зростає. А ось у цьому закутку додамо, додамо якусь невеличку карусельку. Ось і знову проблема, нам не вистачає знову електричної енергії. Але подивіться, ми вже маємо можливість будувати покращену вітрову установку. І на відмінність від попередньої, її треба будувати прямо на воді. Але також, на відміну від попередньої, вона генерує набагато більше електричної енергії. Там у нас максимум доступно вісім мегаваттів, а тут вже двадцять, що майже втричі більше. Зараз ми накопичимо необхідну кількість коштів. Ви бачите, вона коштує дванадцять тисяч гривень, і одразу її побудуємо для того, щоб вирішити питання по електричній енергії.
Ну, а ось і наше нове досягнення, районне містечко. Ми досягнули кількості у чотири тисячі мешканців і отримали новий етап у нашій четвертій серії гри Cities Skylines. Подивіться, скільки знову нових можливостей нам надає Cities Skylines. На цьому етапі найцікавішою можливістю буде створення доріг з зеленими насадженнями, адже саме ці дороги допомагають дуже сильно розвивати наше місто. І вже саме в наступних серіях я вам це доведу, ви побачите, що за допомогою таких доріг місто розвивається набагато швидше, люди в цьому місті будуть набагато щасливішими, а також навколо цих доріг створюється набагато менше шумового забруднення від автотранспорту. Ну і дякую вам, любі друзі, за те, що були зі мною впродовж цієї четвертої серії по грі Cities Skylines. В наступних серіях ми обов'язково продовжимо розвивати наше містечко. Дякую вам велике за увагу. Мене звати Дмитро. Ви були на каналі Нумо грати і побачимось. Дякую вам.